Це другий вид із другої туалетної кімнати взагалі розкішно. Розкішно. Ага, це задній двір, балкон. Взагалі. Хтось подзвонив, але я не знаю, як тут двері відчиняються. Взагалі розкіш. Гори, гори розкішні, селище, дерева, оливки. Слухайте, взагалі. О, ге. Ага. Хтось прийшов. Це родичі, мабуть. Я в захваті від цієї природи, від Італії. Я в захваті. В захваті. В захваті. Там сонце, балкони. Слухайте, тут стільки балконів, що це з кімнати балкони. Що взагалі? Будинок напроти, я навіть не знаю, що де як. Оце дорога, якою ми сюди заїхали. Окей, дуже класно, дуже. Мені подобається.